Операция по спасению русских начинается.
А что делать с евреями?
В тюрьму, потому что мы хорошие.
Це був короткий зміст найбільш крінжового російського пропагандистського фільму, що мені доводилось бачити. Це, можна сказати, еталон.
Образец психотронного оружия.
Що ж зараз турбує справжніх русскіх?
Евреи.
Навязали нам Иудейская кабала.
евреи. Иудеи на евреям.
Немцы.
Евреи. Евреям. Еврейским. Еврейский.
Пандемия. Это тоже они устроили?
Вполне возможно.
Автори фільму поставили перед собою амбітну ціль, що після прем'єри
спадет иудейская кабала, восстанет русский дух, наступит время справедливости.
Русская душа, пробудись, пробудись.
Але давайте по порядку. Головні герої типу байкери, тому назвемо їх сім'я Залдостанових. Тим більше, що вони знаходяться на такому ж рівні розумового розвитку. Можна сказати, додають стрічці реалізму.
Вот это затевают все вот это.
Оскільки вони постійно роздумують про історію та велич Росії, то їм абсолютно наплювати на рідну дочку. Ось як вони реагують на новину, що вона у день повноліття йде від них, щоб жити із якимось хлопцем. Одразу видно, що Росія – це батьківщина сімейних цінностей.
Нравственные ценности.
Але їх гнітить чорна невдячність нерусских.
А потом эти другие отплатили нам черной неблагодарностью. Как так можно? Мы русским всегда помогаем. В тюрьму сажали, вообще убивали. Потому что мы хорошие.
Сімейка ображених шовіністів приходить до наступного висновку.
Совесть – это качество русского человека.
Ми то знаємо, що в росіян немає совісті та честі, але вони твердо вірять, що ці характеристики притаманні виключно їм. Так само, як і брешуть, що вони всім щось збудували.
В советские годы им построили города, заводы, театры, больницы, школы.
Це клініка. Вони переконані, що без росіян ніхто в світі нічого не будує.
Евреи.
Иудеи.
Евреи.
Потім вони хвалять одного англійця за хорошу цитату про росіян.
Даже не верится, что это сказал англичанин, представитель самой лживой нации.
Не треба бути психологом, щоб побачити, що росіяни приписують іншим свої вади і тішаться своєю величчю.
Обевреившихся, обармянившихся тоже нет.
Все хотят быть русскими.
Вот это ты сказала.
Надо избавиться от этого придурка.
Це вони радіють, що Росія русифікувала більше народів, ніж будь-яка нація світу.
Нет, обританившихся, офранцузившихся, обевреившихся.
Але це лише зав'язка, а ось один із основних меседжів.
Мавзолей – культовое сатанинское сооружение. Мумия Ленина является терафим. Терафим – это некий заклятый предмет, собиратель магической и парапсихической энергии. У евреев терафимы изготавливались из засушенных голов младенцев, убитых иудеями во время тайных религиозных церемоний.
Це не прикол, автори фільму дійсно в це вірять.
Мавзолей – это не что иное, как образец психотронного оружия.
Проект «Мавзолей» до большевиков – это создание машины подавления воли русского народа.
Тут дуже ретельно цитують антисемітські байки, наприклад, неіснуючий в природі декрет Леніна.
Четвертый декрет Ленина еще действует или отменили?
О самой угнетаемой нации, по которому всякий еврей, на которого хоть где-то кто-то косо посмотрел, должен был сразу об этом донести.
Чим далі, тим страшніше.
Этот декрет предусматривал, что теперь евреи имеют право поступать без конкурса в любое учебное заведение, заселяться в любое выбранное жилье с выселением живущих там людей, что и делают банкиры-ростовщики, грабя русских. А также пропихивают в институты своих, а русских, умных, талантливых ребят заваливают.
Все хотят быть русскими.
Така смілива брехня викликає навіть деяке захоплення. Мама ще кілька хвилин читає сину пропаганду про єврейську змову проти Росії.
Революция 1917 и события в 1991 и в 1993 сделаны по одному сценарию, одними и теми же силами. Русские всегда побеждают. Мавзолей был пуст, пустого зиккурата. Ленина там не было. Дед Сруль Мойшевич Бланк. А тело вернули только в 1946-м. Но, зная назначение зиккурата, для видимости принял православие. Убрав Терафима, они приостановили работу этой машины. Машину вновь запустили. Сруль Мойшевич Бланк. Вернув Терафима, и народ-победитель сник и погас.
А юний російський вундеркінд допомагає їй будувати лінію захисту проти євреїв, котрі хочуть заборонити друк книги із викриттям їх змови.
Как можно на книгу подать в суд?
Помой посуду.
YouTube не дає можливості викласти ролик повністю, щоб подивитись продовження, натисніть на кінцеву заставку.